Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу прийшли до Ісуса Його мати і брати, та не могли доступитися до Нього через натовп. І сповістили Йому: Твоя мати і твої брати стоять осторонь і бажають бачити тебе. А він у відповідь сказав їм: Моя мати і мої брати – це ті, котрі слухають Слово Боже і виконують. Це є Слово Господнє. Хай слова Святого Євангелія знищать нам наші гріхи. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Шановний наш співбрате, вірна сестро законна, улюблені в Христі, браття і сестри, дорогі Божі діти. В день спомину святого Отця Піо, францишканина, капуцина, священника, ми слухаємо Євангелію, яку церква нам дає від святого Луки. І в цьому короткому тексті восьмого розділу читаємо про те, як мати і родина Ісусові прийшли до Нього тоді, коли Він навчав. Власне, хотіли Його побачити, і хтось сповістив про це Ісуса і кажуть, що твоя мати, твої брати стоять на дворі осторонь, чекають на тебе. І, власне, Ісус говорить: моя мати, мої брати – це ті, хто слухають Боже Слово і його виконують. Може, так відразу почнемо з цього негативного прикладу, який десь закрадається дуже часто в наше поняття, коли ми слухаємо цю Євангелію і кажемо, що Ісус погордив матір'ю, погордив родиною, що коли Він не вийшов до них, то Він якби перекреслив їхнє значення, що важливіше ставить над матір'ю, над родиною, ставить тих, хто є чужий для нього. Дуже часто теж за таким розумінням теж і, на жаль, йдуть особи духовні. Власне, не раз хтось каже, бо були такі святі, які жили далеко від дому, які десь проїжджали біля дому, їхали в Індію там на місію і не вступили до родини. І так, щоб ніби наслідувати їхній приклад, кажуть, що Ісус теж так зробив, не вийшов до матері, то ми також повинні робити так само. Тут є теж така увага, така поправка, що з однієї сторони дивимось на заповіді, які Господь дав, і там, де є сказано, шануй батька і матір твою, цю четверту заповідь ніхто не відміняв. Ісус також, коли прийшов на цей світ, каже, я прийшов виконати право і пророків, виконати закон, а не знищити їх. Це теж має велике значення. З другої сторони, дивимось на те, що так чисто по-людськи Ісус не залишив своєї матері, не відрікся від своїх родичів. Він навіть цього самого дня нікуди інше не пішов, тільки додому. І день в день майже був з матір'ю. Хіба що десь там ходили, проповідували, можливо, десь затримались, але це були ситуації виняткові. Власне, Ісус повертався до цієї матері. Можна сказати, вранці вийшов, відбулася ця ситуація, про яку ми чуємо, і вечором вернувся додому. Але якщо, кохані, послухаємо це Боже Слово, то, власне, скажемо, що помилкою є, коли хтось зрікається своїх батьків, бо ще скаже, є інше місце в Святому Писанні, де написано, хто не відречеться батька і матері, домів, полів і так далі, не є мене достойний. Але, власне, в якому сенсі відречеться? В цьому плані, що насамперед потрібно мати Бога, тому що часто є так, що батьки можуть і перешкоджувати в цьому наслідуванню Бога в житті своїх дітей. Не означає це тільки те, що комусь там запрещають, забороняють бути священником чи монахом, чи йти в монастир як сестра-монахиня. Але теж дуже часто є так, що в одній сім'ї, живучи під одним дахом, скажімо, споживають разом їжу і забороняють або роблять все наперекір, щоб хтось з родини не міг піти в храм, щоб хтось не молився, з когось сміються, якби не дозволяють цим самим визнавати сміливо свою віру. Тоді Ісус каже, потрібно зректися таких людей, але в якому сенсі? Ісус завжди засуджував гріх, зло, але ніколи людину. І ми це знаємо на прикладі Євангелії.
Якщо, кохані, добре вчитатися в ці слова і подивитися на цю ситуацію так виразно, відкритими очима, то побачимо, що тут не йдеться взагалі ані процента про те, що Ісус відкинув свою матір чи своїх родичів. Насамперед така цікава річ, що це не Марія і не родичі послали або сказали йому. Тільки написано, що сповістили його. Тобто хтось прийшов і, так скажемо, не раз хтось хотів бути дуже добрим. Наприклад, не знаю, відправляється служба Божа і, скажімо, там до когось з нас хтось приїхав родич, і поряд з нами сидить якийсь брат чи сестра, скажімо, наші парафіяни, і можуть штуркати: дивись, дивись вікно, бач, там приїхали твої вже. І ми можемо сказати: мої всі тут, не мішай мені слухати Боже Слово. Приїхали, то прийдуть, зайдуть. Щось в такому плані. Тобто Ісус теж хотів зберегти цю увагу людей, які слухали Боже Слово. Друга ситуація – це, власне, те, що мати і родичі, ці брати його, вони шанували Ісуса і не пішли його покликати. То є теж важлива річ, що вони розуміли, що це зараз відбувається, і, напевно, чекали спокійно, покірно на дворі, що вони хочуть дочекатися, поки він людям пояснить про Боже Царство, розкаже проповідь, помолиться з ними, і тоді вийдуть вже всі разом, можуть йти додому чи разом зустрітись. Теж ці слова, де Ісус каже: «Моя мати і мої брати – це ті, котрі слухають Слово Боже і виконують його». Перша наша думка така, що Ісус подивився на цих слухачів своїх і каже: це ви є моя мати і мої брати. Але коли читаємо уважно, то повинні ми теж зрозуміти, що ці слова також несуть з собою певний зміст. Щоби правильно теж так зобразити, прийняти це, можемо сказати, що, наприклад, під час літургії приїжджає єпископ, заходить в храм, і хтось з міністрантів каже священникові: «Отче, приїхав єпископ». Ну і священник каже, що наш єпископ, він е, Багато молиться, він працює тут і в єпархії, дуже любить священників, приїжджає, відвідує їх і на цьому прикладі теж старається, щоб і ви так само і в родині були добрими і заботились про себе і так далі. Він не каже, що моїм єпископом ви є, а не він. Тільки починає якби хвалити цього єпископа. Коли Ісусові сказали, що мати і брати твої прийшли до тебе, Він каже: моя мати, мої брати – це такі люди, які завжди слухають Боже Слово і його виконують. І ви беріть з них приклад. Так? Подумати хорошо. А він у відповідь сказав їм: моя мати і мої брати – це ті, котрі слухають Слово Боже і виконують. Ісус розповідав про Боже Царство, пояснював людям, хто такий Бог, як потрібно з цим Богом жити, пояснював їм закон Господній, вчив їх молитися і так далі. І в цей момент приходить мати з родичами, а Ісус каже: о, є приклад хороший Божого Царства, подивіться. От, наприклад, моя мама. Вона молиться, вона є доброю людиною, покірною, набожною, вона слухає Боже Слово, виконує, і ви старайтесь теж зробити в цей спосіб. Відомо, трудно нам сьогодні, скажімо, вкладати в поняття Ісуса чи в Його думку свої, якісь такі домнімання, свої догадливості. Але також те, що виходить з цієї Євангелії, ми не можемо скривати і говорити так прямо, як, може, вже привиклося, що Ісус погордив матір'ю і родичами, і нам, нам дає такий приклад, щоб ми не думали про це, щоб ми забули про родину, про сім'ю і так далі. І, власне, дуже важливо є те, так як нам теж на реколекціях, коли ми тепер відправляли реколекції Паулінські, єпископ сказав, що дуже важливі три речі для семінарії, для тих, хто приготовлюється до священства, що, власне, насамперед це є віра в Бога, що така людина повинна бути віруючою, і це є фундамент цієї віри. Друга справа – це те, як він переживає своє життя в родині, наскільки він є добрий в родині, наскільки він є добрим сином, братом, наскільки він є добрим громадянином. Це й дуже важливо, які він має відношення до батька, матері, братів, сестер. І третя річ – це його життя парафії, тому що такий кандидат до священства, він повинен розуміти і Переконатись в цьому, чим є служіння церкві в таких громадах, в спільнотах парафіальних, тому що це не є служіння, скажімо, як дайминати Папа Римський, який править цілим світом, він не є пробощом, він має весь світ під своєю владою, тобто під таким обов'язком пастирським, і має помічників, які йому в цьому допомагають, тому що він навчає, і цю науку його єпископи, священники далі передають людям. А власне, такий кандидат, він повинен знати, що це не є анонімове якесь служіння, але він повинен знати кожну людину, до кожної людини підійти, знати, як її звати, яке ім'я, де вона живе, як вона живе, який її стан духовний, що їй можна допомогти, якщо ця людина розвинута духовно, то в який спосіб можна попросити, щоб ця людина використала ці дари для інших своїх ближніх, щоб разом зі священником допомогти в парафіальній спільноті. І, власне, ці три речі дуже важливі. І не можна сказати, що той, хто йде за Ісусом Христом, повинен повністю забутися про батька, про матір, наприклад, відріктися їх в такий спосіб, що ніби він не зрікся, але, наприклад, ніколи їх не відвідати, ніколи за них не молитись, ніколи до них не телефонувати. Наприклад, можемо тут множити і множити багато питань. Я коли був на одній парафії, наш настоятель казав завжди, коли записував інтенції Божої служби, коли ми отримували новий календар на наступний рік, казав: браття, впишіть своїх родичів, батьків на служби Божі, коли в кого день народження, щоб ми не пропустили, щоб ми молились. І відразу першим чином, що ми робили, то записували на цілий рік, в кого з батьків, коли день народження, чи там дата вінчання, чи як хтось відійшов вже до Господа, помер, коли день смерті, то, власне, записували, щоб в цей день ніхто не забув відправити святу літургію. І це дуже важливо, тому що ми повинні дбати за батьків і на цьому прикладі повинні вчитися, як шанувати цього Батька Небесного, Отця нашого в небі. Тому що ми десь мусимо цього навчитись. А навчимося це вдома. Вчимося цього в храмі, вчимося цього з нашими відношеннями з батьками. Тому Ісус, коли сьогодні не виходить до матері і братів, можемо сказати, тут різні причини, може навіть для того, що було багато людей, він не хотів робити вже шуму, не хотів забирати увагу цим людям, хотів далі продовжити і знав, що його мати зрозуміє. І, власне, цих два пояснення можемо зробити, що Він каже: ось моя мати, мої брати, вони насправді є людьми, які є близько Бога. Мав можливість їх навіть похвалити перед людьми. І друга річ – це те, що він використав цей момент і каже, що от ви так само, коли слухаєте Боже Слово, коли будете його виконувати, то ви для мене будете такі рідні, як є рідна для мене моя мати і мої брати. Власне, ці дві речі можемо справді прийняти зі спокоєм і сказати, що Ісус на це ставить наголос, акцент, що Він в цьому моменті використав цю ситуацію і, власне, теж зробив це для того, щоб люди могли собі усвідомити, наскільки це Слово Боже є важливе і що є хтось, хто його виконує, з кого можна брати приклад. І сьогодні ми теж цей приклад беремо зі святого отця Піо, який як священник, так як ми читали на початку святої літургії в коментарі, п'ятдесят років мав цю благодать і страждання носити в собі стигмати Ісуса Христа, тобто ці рани, які Ісус мав. Це теж є певне вибрання Його, але знаємо, що ця людина настільки була святою, що насправді вже за життя мав великий дар допомагати людям, молитися з ними. Дуже багато людей приходив на сповіді. Він також міг одночасно бути в двох місцях і допомогти і в одному місці, і в другому. Це є теж велика така ласка Божа. Очевидно, в якомусь проценті його заслуга, тому що ласка Божа – це є подарунок, це не є те, що ми собі заслуговуємо, і Бог нам під що дає. Але, власне, мав це е, дане від Бога, мав також благодать бачити людину духово, тому що так як в одному свідоцтві є сказано, коли одна жінка сповідалась з того, що зробила гріх аборту, і він каже: твій син Богом був призначений стати Папа Римським, і ти вбила його. Наприклад, звідки він міг знати щось таке? Чи так само, коли Ян Павел Другий до нього прийшов, коли він ще жив, тому що бачимо ці роки, коли він помер, це, власне, був шістдесят восьмий рік, через десять років Папою Римським стає Ян Павел Другий, Кароль Войтила. І коли він, власне, ще за життя тоді прийшов до отця Піо, і теж отцю Піо кажуть співбраття, що до тебе якийсь священник прийшов, бо він теж не міг вже всіх приймати, був схорований, не мав вже сили до кожного вийти, то він каже: цього священника пустіть, тому що це Папа Римський прийшов. Ну і вони не зрозуміли, чи він так його знає, чи так його поважає, чи вони, може, такі друзі, чи він просто так сказав, тому що Так якось хотів, ну, зустрітися з тим священником, і пізніше, через десять років після смерті отця Піо, указується, що Кароль Войтила стає єпископом Рима, тобто вибраний на папу Римського. Власне, теж ця людина, бачимо, що мала дар від Бога в такий спосіб служити церкві. Це дуже важливо, щоб ми вшановували кожну людину. І до чого ведемо, що коли читаємо про життя, біографію про життя отця Піо, то можемо побачити, що в дитинстві його справді він жив в гарній сім'ї, були дуже гарні відношення їхні в родині. Він теж цього вчився з батьком і з матір'ю. І тому для нього не була пізніше проблема якась, щоб звернутися до Бога як до свого батька, щоб отримати такі великі дари, щоб стільки від Бога якби випросити. Тому що він знав, що Бог Отець є також щедрий, так як цей земний батько. І цього ми також можемо вчитись від батьків. І сьогодні теж нашим батькам завдячуємо, чи живим, чи померлим, завдячуємо те, що ми на їхньому прикладі маємо легший доступ до Господа Бога. Можливо, комусь це трудніше вдавалось, це вже не ми є до кінця винні, тому що різні є сім'ї, але, власне, в більшості ми завжди в своєму житті користаємось цього досвіду, який отримали від батьків. Тому сьогодні теж і молимося за наших батьків, просимо, щоб Господь живих оберігав, в своїй благодаті провадив померлих, щоб прийняв до вічності. І за посередництвом святого Отця Піо просимо теж за цілий францишканський орден, за всі ордени, які належать до святого Франциска, щоб, власне, вони були цим правдивим свідоцтвом любові Бога до ближнього нашого. Амінь.
Богу подяка.